Новий рік та Різдво на порозі, і попри війну та пов'язані з нею складнощі, малеча продовжує з нетерпінням чекати зимового дива. Першим, хто нагадує про прийдешні свята, є Святий Миколай, захисник дітей та чудотворець. Чим він відомий, добре знають шосткинські школярі.
Він добрий, приносить цукерки.
Он приносит подарки, что он очень добрый.
Хорошим приносять подарунки, а поганим лазину. Він чарівник.
У нього є чарівні олені і сані. І він дуже волшебний.
Для того, аби ближче познайомитися зі Святим Миколаєм, малеча й завітала до нього в гості. Тут у майстерні чудотворця панує справжня різдвяна атмосфера. На столі стоїть дідух, біля каміну яскраво прикрашені ялинки, скрізь новорічна мішура та святковий декор. Допомагають Миколаю розважити дітей дві ельфійки. Вони навчають їх створювати паперових ангелів, вигадують веселі ігри та руханки. Не забувають діти і про найголовнішу традицію свята – написання листа Святому Миколаю. Адже у своїх посланнях хлопчаки та дівчата можуть загадати найзаповітніші бажання. До речі, про деякі з них вони розповіли нашій знімальній групі.
Я попросила в нього ролики та алмазну мозаїку.
Книжку Різдвозавра та картину по номерам.
Я попросила коробочку лол 2 штуки.
Щоб настав мир в Україні.
Святий Миколай пообіцяв виконати прохання малечі і, в свою чергу, побажав їм усіляких благ і гараздів.
Всім діткам України я бажаю, щоб у них були люблячі батьки, щоб дітки гарно навчалися, щоб у них було відмінне здоров'ячко і щоб вони росли щасливими на радість татусям, матусям, бабусям, дідусям і всій Україні.
Діти залишилися у повному захваті від перебування у майстерні Святого Миколая. Позитивні емоції та відчуття свята зробили їх день незабутнім.
Подобалось робити ангелочків.
Я таких же делаю, только из салфеток.
Мені сподобалось робити ангелочків та танцювати.
Мені все подобалось. Я янголята подарив військовим.
На думку дорослих, найкращий прояв любові до дітей – це турбота про них, а також привнесення в їх життя справжньої різдвяної казки.
Ми дуже раді, що в нас з'явилась така нагода привітати дітей, подарувати їм свято в наш нелегкий час.
Настільки нам сподобалось те, де ми побували, ми були у майстерні Святого Миколая.
Дуже цікаво. І навіть справжній Миколай там був. Велика подяка закладу за те, що організоване таке гарне свято. Дітки, давайте скажемо дякуємо.
До речі, майстерня Святого Миколая працюватиме протягом грудня і січня, тож завітати сюди можуть усі бажаючі. Свято і позитивні емоції будуть гарантовані, запевняє заступниця директора Центру естетичного виховання Анжела Висоцька.
Розважаються, співають, танцюють, спілкуються з Святим Миколаєм, пишуть листи, кидаючи в скриньку, і виготовляють янголяток. Тому що ми віримо, і дітки вірять, що оці янголятка, які виготовлені ручками дітей, вони обов'язково збережуть Україну і наблизять перемогу.
Також гості майстерні Святого Миколая можуть зробити свій внесок на користь Збройних сил України. Для цього тут встановлена спеціальна скринька, вміст якої має допомогти якнайскоріше наблизити нашу перемогу.